Самостійно навчитися читати швидко можливо. Ділюся дієвими рекомендаціями для збільшення вашої швидкості читання. Оберіть цікаву книгу, використовуйте додатки та онлайн-ресурси, призначені для навчання швидкочитанню. Практикуйтеся кожен день. Читайте різні тексти та матеріали, спрямовані на розвиток швидкочитання. Виконуйте спеціальні вправи, які допоможуть поліпшити вашу швидкість читання. Наприклад, вправи на збільшення непереривання слів, збільшити складність текстів. Залучайте підтримку рідних або тренерів. Відстежуйте свій прогрес. Будьте терплячими. Розвиток швидкочитання може займати час. З самодисципліною та практикою ви зможете значно поліпшити свою швидкість читання та вашого школяра.